Яке найсмішніше непорозуміння, частиною якого ви коли-небудь були? Раніше цього року я проводив час з татом і мачухою. Моя мачуха згадала, що помер її далекий родич, а потім почала розповідати про їхні плани на майбутню подорож у Вегас. У моєї мачухи є родичі в Неваді поблизу Вегаса, тому я припустив, що вони їдуть на похорон цього далекого родича. В день їхнього від'їзду я надіслав мачусі повідомлення зі співчуттями, молитвами та побажаннями найкращого. Я надіслав їй довгий абзац, в якому йшлося про те, яким важким може бути похорон близької людини, і якщо їй потрібно з кимось поговорити, я завжди готовий її вислухати. Невдовзі після цього мені телефонує мій тато і запитує, про який похорон ти говориш, хто помер? На що я відповідаю: ну, родич мачухи, ви хіба не в Вегасі? Тато підтверджує: ну так, у Вегасі, але хто помер? Твоя мачуха сказала, що ти казав щось про похорон. Я був справді розгублений. Як виявилося, так, родич мачухи справді помер, але ця поїздка у Вегас була просто поїздкою у Вегас заради розваг. Я поєднав дві історії разом і просто припустив, що вони їдуть на похорон. Потім я зрозумів, що мене навіть не запросили приєднатися до них, і моя сім'я поїхала у Вегас без мене. Ми з другом жартували про фільми для дорослих і про те, як незручно, мабуть, їх знімати. Його дружина, яка також є моєю найкращою подругою, приєднується до розмови і каже: ви можете знімати що завгодно, я із задоволенням подивлюся. Ми були приголомшені і сказали, що ти маєш на увазі, ми не збираємося нічого такого робити. Але вона наполягала, що її влаштує все, що ми хочемо робити, аби тільки вона не потрапила у кадр. Виявилося, вона думала, що ми говоримо про зйомки відео для TikTok чи щось таке. Одна з моїх колег попросила продавця з Blockbuster показати їй фільм для дорослих, думаючи, що це просто фільм з дорослими жартами, специфічними темами тощо. Вона навіть попросила його порекомендувати їй фільм, і він дав їй популярний у той час порнофільм. Її чоловік зайшов, поки вона дивилася його, і сказав: що ти, чорт забирай, дивишся? Колись дехто подумав, що я вільно володію мовою жестів, бо під час їхньої розповіді я дуже активно намагався відігнати муху від своєї голови. Я не володію мовою жестів, але я не хотів псувати момент.
Коли я був зовсім маленьким, я випадково почув, як дві жінки говорили про те, як дивно, що хтось із їхніх знайомих носить шкарпетки в ліжку. Вони виглядали настільки шокованими, що протягом приблизно 2 десятиліть я ніколи не вдягав шкарпетки в ліжку, навіть якщо було дуже-дуже холодно. Зрештою, вже в дорослому віці я зрозумів, що вони говорили про хлопця, який знімав все, крім шкарпеток, коли займався сексом. Насправді це було не дуже смішно. У мого чоловіка задзвонив будильник. Але не звичайний будильник, як у всіх нормальних людей, а його надзвичайно агресивний будильник. Мені, мабуть, наснився кошмар, і я подумала, що це сигнал чадного газу. Я потрясла його за плече, щоб розбудити, але він не відреагував. Я знову потрясла його за плече, надзвичайно агресивно, бо хвилювалася, що він вже мертвий. Через що він крикнув: "Та бляха, я намагаюся!" Я зрозуміла, що він намагається вимкнути будильник. Мені було соромно, бо мої дії погіршили його біль у спині, і він був справді злий на мене. Але я думала, що намагаюся врятувати наші життя. Він зрозумів, як тільки я пояснила. Тепер ми сміємося з цього, бо що ще я мала робити? Я замовив шоколадне тістечко в пекарні. Працівник пішов на склад, а коли повернувся, то дав мені дві досить важкі коробки. Я здивовано запитав, що в коробках, і він сказав, що 80 шоколадних тістечок. Якимось чином він неправильно почув, коли я сказав одне тістечко, і подумав, що я сказав 80. Йому було дуже ніяково. Якось ми з моєю мамою пішли в банк і опинилися позаду іншої літньої жінки, яка намагалася скористатися банкоматом. Після того, як банкомат кілька разів відхилив її картку, жінка повертається до мене і запитує: "Вибачте, юначе, чи не можете ви сказати мені, який у мене пін-код?" Я відповідаю: "Ні". Моя мама ляскає мене по плечу і каже, щоб я припинив бути таким нечемним і сказав цій жінці її пін-код. Я намагаюся пояснити, що я ніяк не можу знати пін-код цієї жінки. На що моя мама каже: "Але ж ти цілими днями сидиш за своїм комп'ютером і займаєшся своїми комп'ютерними справами. Як це ти не знаєш її пін-код?" Я намагаюся пояснити, яка це дурість, і один із працівників банку раптом втручається в розмову і запитує: "Вибачте, але вона сказала, Що ви знаєте пін-код цієї жінки. Я думаю, от дідько, якщо я не придумаю ідеального виходу з цієї ситуації, то вже через 5 хвилин я буду сидіти на задньому сидінні поліцейської машини. Тож я вирішую йти ва-банк і спихнути всю провину за цю ситуацію на цих двох жінок. І кажу працівникові банку, що жодна з цих жінок не має жодного уявлення, що таке пін-код. Моя мама дуже обурюється і каже, що, звісно, вона знає, що таке пін-код, і каже, щоб я припинив ставитися до неї як до ідіотки. Тож я дістаю її банківську карту, вказую на банкомат і кажу їй довести це, вставити свою картку в банкомат і довести мені, що вона знає пін-код. Вона просто мовчить. Після чого я пояснюю, що я знаю її пін-код, а не пін-коди усіх людей. Мама запитує, а хіба вони усі не однакові? Я дивлюся на працівника банку, мовляв, от бачите, з ким мені доводиться мати справу. На щастя, працівник банку це зрозумів і відвів ту іншу літню пані вбік, щоб допомогти їй, поки вона постійно повторювала, але ж вона сказала, що той юнак знає мій пін-код, чому б вам просто не запитати його? Гаразд, розважайтеся, пояснюючи їй, що саме сталося. А у мене тут є ще одна літня пані, яка, здається, серйозно налаштована втягнути мене в халепу. Тим часом мій шестирічний молодший брат з широко розплющеними очима спостерігає, як я роблю різні хакерські штучки з банкоматом, вставляю картку та вводжу пін-код, щоб вкрасти гроші з банку, зняти готівку. Я подумав, що офіціант несе їжу до нашого столика, і почав тягнутися за нею. Він йшов до сусіднього столика, а не до нашого. Взявши таксі від вокзалу до нашого готелю в Вельсі, ми попросили милого валійського таксиста порекомендувати нам хороші місцеві паби. Він сказав, що деякі паби в місті не дуже хороші, але назвав місце з гарною атмосферою та смачною їжею. Він сказав, вам там сподобається лише хороші люди і жодних індійців. Я сказав, ой, це якось грубо, знаєте, ми напевно пройдемо решту шляху пішки, дякую. І змусив його зупинитися, щоб ми могли вийти. Моя дівчина була здивована і запитала, чому я так обурився. Тож я сказав їй, що водій явно расист. Виявилося, що таксист сказав жодних ідіотів, а не жодних індійців.
Якось в продуктовому магазині жінка, яка була через щось дуже розлючена, подумала, що я працюю в цьому магазині. Вона сказала, що збирається сказати моєму начальнику, що я просто стояв без діла. Коли я сказав їй, що не працюю тут, вона розлютилася ще більше і сказала: "Ну і де ж ви тоді працюєте, щоб я могла зателефонувати вашому начальнику?" Не впевнений, чи це було саме непорозуміння, скоріше чисте божевілля. Моя кузина не розмовляла зі мною 2 місяці, бо я накричав на неї в її сні. Але вона забула, що це був сон, і подумала, що це сталося насправді. Колись у Бостоні був бар під назвою «Наш дім». Одного вечора я був на концерті з кількома друзями, які жили разом. І один із них запитав, як щодо пива в нашому домі після концерту. Я був на велосипеді, тому сказав, що зустрінуся з ними на місці. А потім проїхав на велосипеді приблизно 45 хвилин до їхньої квартири в зовсім іншій частині міста. Вони ж були в барі десь за 3 квартали від місця проведення концерту, намагаючись зрозуміти, що в біса зі мною сталося. Ми з дружиною зупинилися в якомусь містечку в озерному регіоні Аргентини, бо побачили білборди з рекламою якоїсь країни динозаврів. Там було досить занедбано і порожньо, і ми зустріли лише одного хлопця, який там працював. Я запитав його про скам'янілості, англійською fossils, і він одразу ж якось дивно пожвавився. Він запитав: "Ви хочете фосо? Ви прийшли сюди за фосо?" Я сказав: "А, так, ми хотіли побачити скам'янілості, fossils, будь ласка." Ми ще деякий час повторювали одне й те саме знову і знову, поки нарешті він не сказав: "Гаразд, добре, я зараз зателефоную своєму братові." Коротше кажучи, фосо в Аргентині – це сленгове слово для трави. Ми всі добре посміялися, коли приїхав його брат, і ми виявили цю плутанину. Моя дружина іспанка, а англійська – це її третя мова. Тому час від часу, іноді через її акцент, я чую зовсім інші слова, аніж ті, що вона насправді говорить. Одна з найскладніших частин вивчення англійської мови як іноземної – це прийменники. Одного разу ми займалися сексом, і вона сказала мені: "Я хочу, щоб ти кінчив у мене." Тож я це зробив. Вона виглядала трохи розгубленою кілька секунд, а потім сказала: "Чорт забирай, довбані прийменники, я хотіла, щоб ти кінчив на мене. Вибач, Люба."
Одна дівчина в моїй школі подумала, що я сказав, що боулінг має бути заборонений. Я просто подумав, що це якийсь дурний жарт. Одного разу я вступив в лігу з боулінгу, і вона також була там. Наступного дня під час уроку англійської мови вона сказала мені: "Я думала, що ти сказав, що боулінг має бути заборонений". Я подумав, що вона жартує, але вона неодноразово запитувала мене: "Хіба ти не казав, що боулінг має бути заборонений?" Я гадки не мав, що вона верзе, поки інший однокласник не сказав їй, що я сказав, що булінг має бути заборонений. Це був не перший випадок, коли зі мною траплялися такі непорозуміння, коли хтось неправильно зрозумів якесь моє слово. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.